Цей пиріг вже, мабуть, всі спробували зробити.
Легко робиться, всім робити обов'язково.
Він елементарно робиться і вийде у всіх, а найскладніше тут це підготувати начинку. Я взяла три однакових стакани і насипала в один борошно, в другий манну крупу і в третій цукор. Висипала все в миску, додала розпушувач, ванільний цукор та добре все ложкою перемішала. А тепер найскладніша частина – це підготувати начинку. Я взяла яблука, вони повинні бути свіжими та соковитими, та сливи. Яблук треба трошки більше 1 кілограму. З яблук треба очистити шкірку та натерти на крупній терці. Але я пішла легшим шляхом та просто відправила їх в блендер. Туди ж і сливи. Потім до подрібнених фруктів додала цедру та сік одного лимона. Тепер взяла форму для випічки та вкрила її пергаментом. Тістову суміш поділила на 4 частини, а фруктову на 3. На дно форми натерла трохи вершкового масла та висипала одну частину суміші. Розрівняла по формі та зверху рівномірно виклала одну частину фруктів. Знову суміш, потім фрукти і так далі. Зверху повинна бути борошняна суміш. Шпажкою зверху зробила отвори та натерла шматок вершкового масла. Все, простіше не буває. Поставила в духовку на 45-50 хвилин. Готовому пирогу треба дати трохи відпочити. Зберігайте рецепт та готуйте з задоволенням.